Зараз будемо аналізувати цю ситуацію, ситуацію на українських фронтах. З нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
А, доброго ранку, студія. Героям слава.
Давайте почнемо з півдня. Там звільнений, ну, величезний шматок території, пробачте, інакше я це не можу сказати. Вісім населених пунктів, ті, що є в повідомленні, але наскільки я розумію, а на тих місцях, на тих рубежах, де зараз зупинилися українські захисники, ну, серйозної, серйозної перешкоди для того, щоб просуватися далі, напевно, у них не буде, тому що, ну, навряд чи там є аж настільки укріплені райони. Давидів Брід – це такий горизвісний населений пункт, тому що, ну, за нього битва тривала досить довго, говорили там про півтора місяці майже. Що ми маємо очікувати на Херсонщині, що ми маємо очікувати на цьому Інгулецькому плацдармі, як там виглядає ситуація?
Ну, в принципі, ми можемо вже не говорити про Інгулецький плацдарм, тому що з захопленням, верніше, з визволенням Давидова Броду ми фактично вийшли на оперативний простір, і тепер наші війська оперують, власне, на території Херсонської області по напрямку на Берислав. Ви знаєте, мене як військового може трошки не задовольнити, що противник так жваво відступає, не даючи нам змогу оточити і знищити його. Тобто саме цим і пояснюється такий темп наступу наших військ, що противник просто тікає. Як далеко він втече, ну, будемо дивитися, тому що ситуація ще напружена, вони ще мають сили, знаєте, і можуть зосередитися в районі як Нової Каховки, так і в районі Херсона. Тобто там е, бої будуть продовжуватися, ну, а ми маємо е, всі підстави до такого обережного оптимізму, тобто це, про що ми з вами говорили, про задачу максимум або задачу мінімум, е, виглядає так, що вона буде вирішена. Тобто ми вийдемо на берег Дніпра, що дозволить нам вже у, при проведенні наступних операцій е, перекрити фактично виходи з Криму. Для нас, звісно, надзвичайно важливим є Нова Кахо... пунктом є Нова Каховка і Берислав. Чому? Тому що крім переправи, яка ну, в той чи інший спосіб могла б задовольняти потреби російських окупаційних військ, це, власне, і е, взяття під контроль Північно-Кримського каналу і фактично ліквідація ще одної цілі, яку ставили перед собою окупанти.
Добре, я вже бачив кілька таких прогнозів, що тепер, вийшовши та по правому берегу, точніше просунувшись по правому берегу Дніпра, українська артилерія е, зможе досягати цілей на лівому березі і таким чином, ну, принаймні, зменшувати потужності і можливості окупантів завдавати ударів, ну, на північ. Наскільки це реалістична історія і чи, і чи так це справді працює з військової точки зору?
Так, абсолютно. І, власне, ми про це говорили в наших прогнозах, починаючи з липня місяця, що з виходом на берег Дніпра ми, а причому правий берег Дніпра, він вищий від лівого, ми отримуємо можливість перекрити досить значні частини території, які поки що знаходяться під окупацією. Йдеться про лівобережну Херсонщину і Запоріжчину, або, якщо коротко, то Північну Таврію. А це значно послабить можливості противника оборонятися на тих напрямках і таким чином створює передумови для нашого просування від лінії Василівка, Оріхів, Гуляйполе по напрямку на Мелітополь, на Токмак.
Це важливо, ну тому що ми майже щодня бачимо повідомлення про обстріли і півдня Дніпропетровщини, і там об'єктів у Запорізькій області. Це те, куди окупанти зараз, ну що називається, дотягуються реактивною та ствольною далекобійною артилерією. От в якій перспективі, я розумію, що дат ніхто називати не може, тому що це війна і ця штука дуже динамічна. Але от наскільки ми можемо хоча б очікувати, що там Нікопольщина перестане страждати від, від, від оцих постійних регулярних обстрілів?
Ви знаєте, єдине, що можу сказати, це буде залежати від того, як успішно ми просунемося по напрямку на Берислав і е, на якому, на якій ділянці нашої території ми вийдемо на берег Дніпра між Бериславом та Херсоном. Тому що треба розуміти, що комунікації противника тягнуться з Криму, і для нас критично важливо для того, щоб зменшити інтенсивність обстрілів по нашим населеним пунктам Запорізької і Дніпропетровської області, критично важливо перекрити шляхи постачання, які ведуть з Криму. Тобто Берислав, Нова Каховка і берег Дніпра для нас є ключовою ціллю на сьогоднішній день на південному напрямку, для того, щоб зменшити загрозу обстрілів по Херс... по Дніпропетровщині, Запоріжчині і створити передумови для подальшого просування нас вже в Північній Таврії.
Добре, давайте тепер про схід, тому що там теж є просування, там, значить, уже говорять про, там, натякають на те, що населений пункт Сватове може бути в найближчий час чи в якійсь, принаймні, осяжній перспективі звільнений. Ну і далі це вже там Північна Луганщина. Ось що нам треба розуміти про, про цей, про цей відрізок лінії фронту?
А про цей відрізок лінії фронту е, треба розуміти, що ми у значній мірі розширили е, плацдарм на лівому березі е, Осколу. Е, ми практично просунулися в районі Куп'янська і виходимо так дійсно в район Сватова. Ми взяли під вогневий контроль дорогу між Кремінною та Сватовим, фактично позбавивши противника можливості забезпечувати свої підрозділи. І із визволенням Сватова ми фактично розвалюємо оборону противника у Західній Луганщині, якщо можна так назвати, створивши передумови подальшого просування по напрямку Старобільськ. А це дозволяє нам говорити з таким знов-таки стриманим оптимізмом про можливість звільнення всієї північної Луганщини. Тут, правда, треба розуміти те, що противник може продовжувати активні бойові дії, тому що він спирається на територію Російської Федерації, тобто він не обмежений в своїх маневрах, так як він обмежений в маневрах у Північній Таврії. Але, виходячи з того, що там територія не готувалася для оборони, ми маємо всі передумови для того, щоб стверджувати знов-таки із стриманим оптимізмом, що ми можемо просунутися досить далеко до моменту, коли до противника почнуть надходити мобілізовані ресурси. Тобто ми маємо в запасі десь приблизно місяць часу.
Ну так, тому що е, я розумію, що багатьох з них, з тих чмобіків, кидають просто одразу, що називається, з колес, чи там після тижня підготовки, е, але якась частина, напевно, все ж таки пройде якусь е, підготовку. Давайте спробуємо розібратися, а що у нас з полоненими. Головне управління розвідки е, Міністерства оборони України е, каже, що надійшло вже понад дві тисячі звернень на оті гарячі лінії. Це багато, це мало, від чого це залежить?
Ну, з огляду на те, проти якого угрупування ми оперували, якщо ми говоримо про Харківщину і Луганщину, то це досить велика е, кількість, тому що дві тисячі – це не тільки полонені, це і е, ті, що зникли безвісті, тобто, можливо, знищені окупанти, не тільки ті, про, е, про, якого від, про, про яких відомо, що про них запитували. А, але загалом кількість втрат російської армії може бути, ну, відповідно, більше, більше щонайменше в два рази. І тут йдеться і про вбитих, і поранених, і полонених, і ті, що пропали безвісті, і ті, що, ті, що дезертували, власне, і покинули свої бойові позиції, їх теж відносимо до втрат. Тобто е, противник отримав дуже серйозні втрати на Харківському напрямку. Я маю надію, що приблизно такі ж втрати, якщо не більше, будуть на Херсонському напрямку. Тобто ворогу завданий дуже серйозний удар, від якого він буде ще довго оговтуватися.
А власне, знаєте, я бачив кілька таких повідомлень, які мені здалися особисто, ну, особисто мені здалися не дуже приємними і не дуже чемними, пробачте, що от там, коли звільнили Лиман, то якось малувато полонених, а де їхня велика кількість, там якось малувато. І там бачив уже повідомлення від військових, що, по-перше, ну, навряд чи хтось одразу займається тим, щоб там через дві години після звільнення міста вже перерахувати по головах, кого і там скільки полонених захоплено, ну і це інформація, яка не швидко з'являється. Як це відбувається з військового боку, і як би ви відповіли тим людям, яким вічно чогось не вистачає?
Ну, ви знаєте, давайте зрозуміємо так, що е, з тої сторони люди так само, або ті істоти, вони так само переживають за своє життя. І драп з Ліману почався не один день, вони драпали звідти кілька днів. Тому, звісно, що очікувана кількість полонених значно менше від тої, що ми, верніше, реальна кількість полонених значно менше від тої, що ми очікували внаслідок захоплення. Противник поніс втрати дуже серйозні, і ці втрати вплинуть на нього. Що стосується кількості процесу реєстрації полонених, треба розуміти, що <coughs> їх захоплюють окремі підрозділи, і потім вони передають у відповідні структури для фіксації і на пункти концентрації полонених. Тобто цей процес так само триває. Ну, і знаєте, навіть паперова робота, тому що ми ж е, повністю відповідаємо стандартам і нормам міжнародного військового права. Ми маємо зареєструвати кожну особу, надати першу медичну допомогу, забезпечити його фізичне існування <clears throat> і потім вже оголошувати про те, що та чи інша особа є вже в полоні. Крім того, розуміти, що за деяких умов, за вимогою оперативної обстановки, ми не можемо повідомляти прізвище того чи іншого полоненого, ну, виходячи з потреб розвідки, потреб контррозвідки і так далі, тому подібне. Тому цей процес тривалий, і я б наших таких е, поспіхів попросив трошки бути стриманими, тому що робота триває, робота ведеться, і йдеться не про кількість полонених, а про знищення угрупування військ, зменшення боєздатності і визволення території. Кінець кінцем я б більше цікавився, скільки б люд-, скільки людей ми визволили з російського полону, в-, звільнили окупованих територій, аніж цікавився кількістю тих військовополонених.
Ну так, це важливо, тому що ті люди, яких звільняють, вони ж якраз, це я, до речі, вчора цитував з огляду Кирила Данильченка, що там переважна більшість населення, чи майже все населення, воно дуже лояльно налаштоване до українських захисників. Мало того, що вони там ховали під окупацією десь український прапор, за що могли просто розстріляти, але це ще й до- дозволяє нашим захисникам, що називається, менше ресурсів витрачати на те, щоб там охорону ставити, щоб, ну, тому що населення лояльне, а значить, з цим населенням можна працювати, і це населення допомагатиме, на відміну від того, як вони вчиняли з окупантами. Давайте тепер про ще одну важливу штуку, тому що, а, значить, дезінформ... ну, як це називається? Інф... Чергова стадія інформаційного тероризму, який влаштувала Російська Федерація. Це заява Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, тому що вони, ну, росіяни, наскільки я розумію, розповсюдили в західних ЗМІ інформацію про те, що начебто Путін таки готує ядерний удар. Оце залякування. Ну, я так думаю, що український народ уже, ну, вже настільки ляканий, що нам уже якось все так фіолетово. Чому росіяни вважають, що воно працює?
Ну, ви знаєте, давайте будемо говорити. У них є такі, таке поняття, як внутрішній споживач. І, знаєте, якщо брати диктаторські режими, вони подібні. Такі приблизно заяви звучали з вуст Гітлера, коли він заявляв, що ось зараз німецька армія, Вермахт застосує вундерваффен, і який змінить хід війни. Тобто така логіка диктаторів є очевидною, і, власне, з такою логікою ми зараз маємо справу. Тобто можна довго годинами розповідати про те, чому зараз, ну, дуже складно застосувати ядерну зброю. Е, ну, питання тільки, я можу сказати одне. Росія за час свого існування як суб'єкт міжнародного права, тобто від дев'яносто другого року, не проводила ніколи ядерне випробування. Тому е, бути впевненим, що у них спрацює якась боєголовка, що щось там може злетіти чи кудись полетіти взагалі, ну, навряд чи можна. Таким чином, знаєте, ми зараз спостерігаємо таку масовану інформаційно-психологічну е, атаку, пов'язану з е, ядерним шантажем і намаганням все ж таки е, ну, понизити бойовий дух як українців і викликати паніку у всьому світі. Але для мене ключовою є фраза американських офіційних осіб, які говорять, що вони не спостерігають жодної ознаки підготовки до застосування будь-якої ядерної зброї. І це надзвичайно важливо для мене.
Ну так, тому що американська розвідка, а власне, оці путінські фрази про те, що він воює, ну точніше, Росія, за його словами, воює проти усього НАТО, тільки чомусь НАТО на війну не з'явилося. От як відбувається ця динаміка? Раніше у них були там, ну, ці всі закиди на самому початку, що от за три дні до Києва, пара тижнів чи максимум місяць на всю Україну. Тепер все більше вони собі ставлять питань. Да, далі у них по цій частковій мобілізації уже Форбс пише, що виїхало з Росії е, понад сімсот вісімсот тисяч, а за деякими даними до мільйона, а мобілізувати вони змогли двісті тисяч. Тобто у них втекло, ну, принаймні вчетверо більше, ніж мобілізувалося. Оці суспільні зміни, хоч не можна росіян називати суспільством, а це тільки населення, от наскільки вони на нашу користь працюють?
Ви знаєте, тут, на жаль, треба говорити про так званий відкладений ефект. Давайте ми буде, будемо відверті. Хто тікає? Тікає той, хто має можливість тікти, той, хто має гроші і сподівається пересидіти, маючи гроші десь за кордоном. Тобто йдеться про населення більш-менш таких, ну, економічно розвинутих регіонах. Якщо ж ми говоримо про так звані депресивні регіони, то, вибачте, в них варіант послужити, накосити укропів, як вони кажуть, заробити грошей і трошки поправити свій матеріальний стан, Така ситуація виглядає для них більш прийнятною, тому я не маю жодних сумнівів, що Росія кінець кінцем все ж таки назбирає достатню кількість так званих мобілізованих, які, ну, <laughs> давайте будемо відверті, з радістю підуть грабувати Україну. Це їхня мрія. Тому е- відкладений ефект пов'язаний з тим, що тікає працездатне населення. Тікають люди, які е, можуть створювати матеріальні цінності, і цей ефект спрацює не сьогодні, не завтра, але в найближчій перспективі протягом трьох-п'яти місяців е, слід очікувати подальшого погіршення економічної та внутрішньополітичної ситуації в Росії. І тоді просто ту армію, яку вони не збирають, ту орду, якщо можна так сказати, хоча я не дуже хочу ображати наших середньоазійських друзів і союзників, але ці, ці війська, вони практично не будуть, не будуть забезпечені і будуть мати дуже низький рівень бойової готовності. Але це буде фізична присутність військ, яку ми маємо враховувати в наших оперативних розрахунках. І я би не відносився до цих показників зверхньо, розуміючи всю небезпеку просування такої великої кількості людей. Адже зараз, давайте будемо говорити так, проти нас діє угрупування сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч. І ми ведемо активні бойові дії. А яким би низькопробним воно не було, але угрупування, якщо ми розраховуємо приблизно в двісті тисяч, це все ж таки угрупування в двісті тисяч, з яким треба працювати, яке треба просто переробляти. Вибачте, що потребуватиме колосальних зусиль, вправності і майстерності наших воїнів і стійкості нашої оборони.
Ну так, і для цього треба зброя, зброя і ще раз зброя. Ленд-ліз, який почався, і оці офіційні процедури вже перемовин про вступ до НАТО для України. З вашої точки зору, наскільки цей процес може бути динамічним і що для нас означає, що обговорення цього питання починається в НАТО вже на офіційному рівні? Це цитата з посолки України при НАТО пані Наталії Галібаренко.
Ви знаєте, давайте будемо говорити так. Будучи сам офіцером НАТО і перебуваючи в, внутрі цієї структури, я абсолютно усвідомлюю, що цей процес буде довготривалим. Ну, і я маю на увазі про процес офіційного долучення України до Альянсу. Але для нас важливим є інший. Зараз в російських і проросійських ЗМІ розганяються інформація про те, що Захід втомився, Захід не готовий допомагати, Захід вже буде займатися своїми внутрішніми проблемами. І саме це офіційне обговорення і ті демарші, які вже мали місце, і ті повідомлення, які надходили із столиць країн-членів НАТО про те, що велика кількість, не ба-, не всі, але велика кількість країн вже підтримує вступ України в НАТО, говорить про консолідацію саме Альянсу спрямовану на підтримку України. І ще раз підкреслюю, цей юридичний процес буде тривалим. Не слід сподіватися, що на найближчому саміті НАТО вже буде оголошення про прийняття нас, але е, ця консолідована підтримка наших союзників, не всіх країн-членів НАТО, тому що крім Сполучених Штатів, Польщі, країн Балтії, ще існує Угорщина, яка так само є членом НАТО, Франція, Німеччина із своєю не дуже визначеною позицією. Але е, такий блок країн, які допомагають і будуть продовжувати допомагати Україні, свідчить про те, що підтримка не послабне, і ми маємо, ну не то що шанси, а ми маємо всі підстави говорити про пришвидшення нашої перемоги.
Пришвидшення нашої перемоги – це те, що нам усім дуже би хотілося. Добре, на фінал. А про ситуацію на війні, про ситуацію на українських фронтах. Я розумію, що наївно буде там хотіти, щоб кожного дня українські захисники просувались там на тридцять кілометрів. Але на що звертати увагу найближчим часом? На які ділянки принаймні?
Ну, ми вже визначили ті ділянки. Для нас ключовим на сьогоднішній день є такі пункти, як Кремінна, Сватове. Тобто не йдеться про те, що ми будемо штурмувати Кремінну, це все ж таки Сєвєродонецька агломерація, але вихід на ділянку Троїцьке, Сватове, Кремінна для нас є критично важливим. Для нас є критично важливим просування по напрямку Берислава і блокування Херсону. Тобто оці от дві точки є першочерговими. Треба розуміти, що попри те, що ми активно наступаємо на цих ділянках, противник продовжує свої е, наступальні намагання, це важко назвати наступом, е, на ділянці фронту від Бахмута до Мар'їнки, де вони все ж таки не полишають спроб просунутися і прорвати нашу оборону. Ну і е, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація на правому березі Дніпра, ми можемо з таким, знаєте, з такою увагою відноситися до розвитку подій вже на лівому березі, на згадуваній нами дільниці від Василівки через Оріхів на Гуляйполе і туди далі до Великої Новосілки.
Добре, дуже вам дякую за розмову.
Тобто
Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.